Чому? У мене питання, чому не встигаєте? Далі в дужках ви пишете, але вечірній час важко дається мозку. Значить, дивіться, в дужках те, що ви написали, вечірній час важко дається мозку, для мене, як методиста, це означає, що ага, ви пробували і ввечері, але вам важко дається мозку, напевно, тому що ви або голуб, або жаворонок. Значить, дивіться, одразу в цій зв'язці, що я кажу, якщо ввечері важко дається, значить ви жаворонок або голуб. Значить, тоді ви маєте не в вечірні години працювати, а знайти, е, да, а знайти ці години зранку. О, Дар'я, бачу вас, включайте камеру. Да.
Вітаю.
Да, вітаю, Дар'я. Заходьте до мене. Да. Значить, дивіться, перший момент. Е, ви кажете, ви ж чули, да, що я сказала?
Так, так.
Приділяю час в обід, і якщо не встигаю, чому ви не встигаєте? Якщо у вас заплановано в трекері?
Ну, якщо от курс фонетика, так, це я дивлюсь урок весь і виконую все домашнє завдання, то я можу не встигнути цю годину.
Конечно.
То я ще ввечері, ще ввечері виконую.
Значить, дивіться, але ви пишете, що вечірній ва- час важко дається. Якщо важко, це важко для вас, це що?
Угу.
Це нема от про мислення.
Ну, от я розумію, що якось це так воздух, знаєте, от я не, не так фокусуюся, не так, як в обід, бо це вже в мене якась м, традиція, там чайок поставила, дитина заснула, час навчання, а ввечері це вже от я себе силою <laughs> беру.
Зразу прибрали. Якщо силою себе берете, ви почули сьогодні мої, мій вебінар про мислення?
Угу. Так, так.
Ніякої сили. У вас має бути розпорошене мислення, і тоді сила сама знаходиться. Вот. Е, значить, відключайте вечірні години і підключайте, значить, більше тоді, поспостерігайте за собою, коли у вас є, ну, включено фокусне мислення.
Угу.
Це перший нюанс. Другий, Дар'я, нюанс. А фонетика – це, ну, складна штука, я ж вам казала, якщо ви були на презентації, тобто це не курсик, це не вітаміночка, це не патч під очі, як я казала, якщо ви бачили цей рілс.
Так. Угу.
Це, ну, хірургія. Хірургія. А ви ж знаєте, що медики вчаться, да, в Богомольця сім років, чи вісім, чи скільки вони там вчаться. Коротше, значить, ви маєте, е, е, ви маєте цей урок, у вас сорок вісім годин є, я зараз про таймінг кажу, сорок вісім між уроками.
Угу. Угу.
От сьогодні прийде новий, я закінчу вебінар, вам прийде там секретар. Вот. Значить, що ви маєте робити? На сорок вісім годин взяти, ви ж вже зрозуміли, що куди, і прямо в таймінг, е, давайте це не про трекер зараз, а про щоденник.
Угу.
Щоденник ви маєте, от понеділок у вас виходить урок, понеділок і вівторок, бо в середу наступний.
Угу.
Ви розписуєте, скільки у вас вже ви визначили займає часу? чотири години десь, да, чи три?
Да, да, десь, мабуть, чотири.
Давайте одразу, бо я бачу таку печаль в очах, така, знаєте, обезкураженість чотири.
Да. Я як собі як себе шкода.
Я вас зараз... От як себе шкода, я вам щас про себе скажу, ніякої шкоди вас не буде.
<chuckles> Мгм, мгм.
Значить, я коли навчалася в університеті, в університеті, ну, в мене, правда, дитини не було, але в мене було чотири пари, тобто по дев'яносто хвилин, порахуйте, скільки це годин, да?
Мгм.
три, шість, шість.
Мгм.
І плюс у мене був такий обсяг домашньої роботи, що я сиділа ще чотири-п'ять годин ввечері, щоб на наступний день зробити. Бо у вас одна фонетика, а у мене було шість дисциплін, таких, як у вас фонетика.
Мгм.
Лексикологія, стилістика, історія мови, фонетика, коротше, не буду вже говорила. Значить, що ви робите? Даю майстер-клас по тайм-менеджменту. Ви берете ці чотири години чи три, і в сорок вісім годин в найпродуктивніший свій час розписуєте в щоденнику.
Мгм.
Наприклад, понеділок <clears throat> отримали урок о десятій там, чи одинадцятій.
Мгм.
Пишете там одинадцята година, <clears throat> сорок п'ять хвилин фонетики. Фокусно. Це все через фокус. Далі пішли на розпорошення там з дитиною, де там включили фон, Патрісія Кас співає, чи що ви там люб-, робите.
Мгм.
Далі зафіксували там денна година. І це в щоденнику конкретно розписали.
Мгм.
Це у вас буде фокус, у вас будуть конкретні цільові дії і жодного цього там я не можу, я не встигаю, як ви тут важко дається і так далі.
Так.
Цим зрозуміло?
Зрозуміло.
Далі читаю ваш пункт, можливо, ще щось зараз знайдемо, відкоркуємо.
Мгм.
А, так, тому працюю ще й ввечері над виконанням завдань. Так, ну про вечір, ранок я сказала. Питання, як організувати свій тайм-менеджмент, якщо щодня по цих чотирьох компонентах? Ага, значить, далі у вас чотири компоненти йдуть.
Мгм.
Значить, Дар'я, дивіться, чотири компоненти – це я давала людям як загальний трекер, та? Ну, в трекері вони.
Мгм, мгм.
Це я давала людям як загальну основу. Це ж ви зайшли в фонетику. А, наприклад, Міла в фонетику не зайшла.
Мгм.
То Міла працює...
От, оце в мене таке питання було, да, це найголовніше. А як фонетика чи ще добавляти, а куди ще? Немає куди ще?
Ні, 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 ні. Якщо ви на фонетиці, я знімаю напругу.
Мгм.
Я отак роблю.
Мгм.
Спокійно.
<chuckles> Дякую.
<laughs> Спокійно. Да, да, а, да. Значить, дивіться, Дар'я, якщо ви в фонетиці, то, будь ласочка, відкладіть зараз Лего, от ви пишете, а Лего куди засунути?
Мгм.
Засунете після десяти тижнів. Бо фонетика, я вам це казала, коли ви заходили на курс, я не рекомендую взагалі.
Мгм.
В мене на DELF хотіли люди на DELF бі два групі прийти на фонетику. Я кажу, ви що, камікадзе? Нет, і ще раз нет. Тому що там на DELF вони киптять, коптять, хрипять подекуди.
Мгм.
Але йдуть як бульдозери, бо в них є я, понімаєте? Я їм заправочку даю, вони пішли. Без роз...
Так, так.
Ви зрозуміли мене?
Да, просто м, я я так вже себе накрутила, а як, а що? І я вже не можу далі двигатись, бо я не знаю, що за чим. У мене така каша. От. Тому дякую, дякую, я зрозуміла.
Я, я вашу кашу розгрібла? Розгрібла?
Повністю, повністю.
Клас, клас. От бачите, це те, про що я кажу.
Дякую.
Можна наварити е, миску, цю кастрюлю каші і сісти на неї і думати: боже, коли я її заточу?
Так.
А можна місочки поклали, ложечки поклали, всім розклали і все, дай Боже.
Так.
Все, Дар'я, я вас вітаю.